Я всіх щиро вітаю з сьогоднішньою історичною, унікальною, чудовою подією. Тут не буде перебільшень в епітетах, бо ми знайшли, дякуючи пані Ользі, і сьогодні повертаємо світу першу оперу Бортнянського, Дмитра Бортнянського, українського композитора європейського світового рівня «Креонт». Про початок цього проєкту це, звичайно, нотний матеріал. Історія не просто унікальна, історія детективна. Коли в тисяча сімсот сімдесят шостому році в Венеції в театрі Сан-Бенедетто була прем'єра двадцятип'ятирічного юнака, українця Дмитра Бортнянського, який навчався у Бальдасара Галуппі, яка пройшла з величезним успіхом, її хотіли ставити в різних країнах Європи, але ноти зникають. І людство сімдесят шостий, тисяча сімсот сімдесят шостий, дві тисячі двадцять четвертий, майже двісті п'ятдесят років в всіх виданнях енциклопедичних, музикознавчих писала про те, що опера, Бортнянський автор шістьох опер, перша опера «Креонт» назавжди втрачена для людства. Всі так думали, але не так думала музикознавиця, професорка пані Ольга Шуміліна, яка спочатку онлайн, а потім безпосередньо, взявши за свій кошт квитки, поїхала в бібліотеку в Лісабон, в Португалію, в Лісабон, в бібліотеці Аджуда знайшла в архівах Королевського двору ці ноти, ці унікальні ноти, партитуру, писану партитуру. Відфотографувала і привезла нам. Опера велика, опера-серія, так звана серйозна опера. Спочатку Бортнянський хотів три акти зробити, потім зробив два акти. І ви почуєте, перший акт дуже великий, антракт і другий акт, в якому задіяний оркестр, хор і п'ять солістів-виконавців.
Для нас, для дипломатичної академії, для Міністерства закордонних справ це велика честь, і ми щасливі з того, що ми можемо долучитися до цього важливого проекту. Я вважаю проекту навіть не національного, а світового масштабу. Проект, який дуже важливий для України саме зараз.
Я шукала не Бортнянського, я шукала іншу оперу. І це була опера Максима Березовського «Демофонт». Вона, до речі, так і не знайдена дотепер. І якщо ті, хто будуть дивитися сюжет, мають якісь думки про те, де знайти, де може знаходитися Демофонт, то прошу мені тоді повідомити. І от в процесі пошуків я натрапила на оперу Дмитра Бортнянського «Креонт». Справа в тім, що ці композитори були сучасниками, вони творили в одну епоху. Березовський є на шість років старшим від Бортнянського, а я то взагалі досліджую життєтворчість Максима Березовського, тому я і шукала його оперу, яка не знайдена дотепер. І оскільки вони сучасники, то їхні твори можуть перебувати в одних архівах. І так сталося з духовною музикою Дмитра Бортнянського. Коли я шукала Березовського, натрапляла на неопубліковані концерти Бортнянського, і вони стали основою для концертної програми, яку підготував камерний хор «Воскресіння» з Івано-Франківська. Програма так і називається «Невідомий Бортнянський». Із шести опер Дмитра Бортнянського саме ця опера була невідома. Справа в тім, що коли він повернувся в Петербург і написав три опери на французькі тексти, то ці опери були копійовані, ну, ми би зараз сказали, що вони були ксерокопійовані у великій кількості, і Бортнянський продавав ці екземпляри, і вони зберіглися по різних архівах і бібліотеках. З італійськими операми справа обстоїть трошки по-іншому, тому що великої кількості копій не було. І те, що зберіглася опера «Креонт», перша опера в Португалії, і про неї довгий час було невідомо, і вдалося дізнатися, вдалося привезти копію, то дійсно, що така неймовірно щаслива подія. Що я шукала одну оперу, натрапила на іншу, і вона знаходилася в архіві однієї з європейських країн. Я звернулася, я написала в архів, вказавши шифри. Я знаю, оскільки в мене вже тридцятирічний опит, досвід роботи з рукописними архівами, то я знаю, що коли звертаєшся в архів, то треба не просто запитати, а чи є у вас така опера, треба вказати шифр. Я відвідала Лісабон, відвідала архів, зробила копію рукопису і завірила, що буде прем'єра і що про прем'єру ми вас обов'язково повідомили, повідомимо. І от прем'єра, на щастя, відбувається сьогодні.
Я виконую роль е, сина Креонта Гемона. Е, це дуже мені близька роль. Е, пристрасний, молодий, е, такий е, дерзкий, можна сказати, герой. Е, я дуже радий долучитися до цього проєкту. Е, дуже радий, що ми повертаємо в наш мистецький простір е, е, такі твори, відроджуємо їх саме в нашому культурному просторі, українському. Як і будь-яка антична трагедія, вона несе в собі дуже таку об'ємну мораль, я вважаю. Це і проблема батька та сина, це Ну, нерозділене кохання, яке через оці політичні військові распрі е, люди втрачають одне одного, знаходять одне одного, і справедливість торжествує, як завжди.
Опера є в суспільному надбанні людства. Сьогодні вона повертається в нашу культурну спадщину. Я сьогодні маю можливість вручити свідоцтво про те, що ай пі Офіс здійснив в нас державну реєстрацію авторського права е, оранжування опери «Креонт».
Це було, був такий своєрідний виклик, тому що ем, давно я не співала, скажімо так, щось таке близьке до Моцарта, близьке до барокко. І, в принципі, це була моя мрія. Бортнянського я знаю як хорового композитора, тому що я маю освіту як хоровий диригент ще до вокальної освіти. І мені було дуже цікаво, що ж таке цікаве він написав саме в оперному жанрі. І е, більш за все мене вразило е, от то, те, що стосується моєї партії, партії Антігони, це його емоційність. Бортнянський – це український композитор, і він творив, його опери були популярні, його опери, опери користувалися, е, ну, на нього йшли і глядачі, і те, що він писав, до речі, італійською мовою, він писав французькою мовою, це взагалі, ну, я вважаю, це прекрасно. І з одного боку в нього є опери, написані українською мовою, з іншого боку італійською мовою, і це, перш за все, підтверджує той факт, що Україна – це європейська країна, і вона такою була із покон віків.
Popoli amici, ai nostri voti gelano lungamente, sospira la pace cordo al fin, ma costa prezzo di Sangue e di delitti. Tu delle patrie il più fido sostegno, l'ornamento maggior del comun vuoto interprete fedel, sulla tua fronte depogno il regal serto.
Fermatevi, crudeli, a me lasciate i cadaveri sanguinari col pianto mio. Lasciate almeno ch'abbia l'ultimi offesi e germarmi da noi. Infelice, tutta la fausta famiglia, ecco adempito vedico disperato l'oracolo crudel. Vorrei che passi oltre la tomba il rigor della pena. Oh, infelice, dallo sdegno dei lumi e colpito abbastanza. Io ti difende e i suoi diritti al trono.
Per meo ch'io muovi l'armi contro la patria e porte accese la scellerate faci quante le empi.
No, per pietà.
Non si voca al primo sacro cento d'un re.
Certo in lontano, ma dolor nostro pianto.
Il pianto il vano.